Вітаю, друзі! Всім бажаю гарного мирного дня. Сьогодні хочу відповісти на питання своєї глядачки, яку краще купити кізочку вперше, чи кітну, чи вже дійну. Досвіду доїння немає, немає ніяких навичок. Хочу вам сказати на рахунок доїння. Ви не переживайте. Головне, щоб було що доїти. Перший раз спробуєте, ну так собі вийде, на другий раз краще, на третій ще краще. Не святі горшки ліплять, як то кажуть, і всього ви навчитеся. Тепер на рахунок покупки кози кітної. Або ви будете купляти в тому господарстві, де ви господарям добре довіряєте, що вас не обмануть і точно продадуть вам кітну козичку. Або ви берете з собою ветеринарного лікаря чи людину, яка утримує кіз, що вона на них добре розуміється і вона зможе вам підказати, чи прослухати, там, чи шевеляться вже козенятка. Тобто, щоб вас не обманули. Бо був такий випадок, у мене знайомі їздили купляти кіз аж у Полтаву, наняли транспорт, приїхали, купили дві гарних кози, кітних. Потім щось вони засумнівалися через день чи через два, запросили ветеринарного лікаря, і от вердикт такий, що кози не кітні. Вони їх повертали назад, а це все кошти, це все нерви, тобто самі розумієте, ви повинні бути впевнені дійсно, що це коза кітна, і тоді її можна купляти. Але все ж таки я б віддала перевагу козі дійній, яку ви можете на місці спробувати подоїти, щоб вона доїлася м'якенько і легко, добре віддавала молочко, щоб у неї було гарне вим'ячко, не провисле, не беріть кіз із довжелезним вименем. У мене колись була така коза, я в куми її забрала з-під ножа, можна сказати, у неї таке довжелезне, негарне вим'я було. Мені приходилося одну долю піднімати вимені, щоб вирівнялася друга доля. Тоді її доїти, інакше це було неможливо. Ну, загалом я намучилася. Вим'я повинно бути гарним, широченьким, середні дієчки особисто мені подобаються. Дуже малі дійки – це теж дуже незручно. От. І дієчки не повинні бути опущені нижче, ніж колінні суглоби. Тоді при прогулянках об гілки, об травичку коза не буде ранити вим'я своє. Ось так. На рахунок вимені ми розібралися. Тепер, коли ви їдете за покупкою козички, обов'язково візьміть із собою якийсь смаколик і пригостіть козичку. Там чи сухарик, чи, можливо, якийсь горішок їй дасте, щось смачненьке. І якщо козичка, ну, як сказати, дружелюбно до вас налаштована, з цікавістю, то тоді, мабуть, це ваша козичка, яка підійшла і вас сама вибрала.
Якщо ж тварина від вас тікає або летить на вас битися, напевно, що не треба купляти таку козу через те, що вам прийдеться з нею спілкуватися кілька разів на день. І це спілкування, воно повинно приносити задоволення, радість, а не якісь там негативні емоції. Так що зважайте на це, бо характер – це дуже-дуже важливо. Коли ви купляєте кізочку, купляйте її або в рівні умови, або в ще кращі. Що я маю на увазі? Якщо ви збираєтеся купити одну кізочку з стада, їй буде дуже важко. Коза – це стадна тварина, їй потрібне спілкування. Навіть якщо вони між собою дуже будуть битися, виясняти там відносини, це їхнє спілкування, для них це важливо, це їхній всесвіт. Самій козі буде дуже-дуже важко, якщо вона зі стада. Якщо ви купляєте кізочку з вільного випасу, там біля лісу люди живуть, коза має вибір, і ви її посадите на цеп, ви ніколи не отримаєте того надою, який у неї був на волі. Але ж якщо ви з цепу заберете на простори, то буде дуже чудово. Козичка себе покаже якнайкраще. Якщо козу годували комбікормом, то їй важкувато буде звикнути до звичайних кормів. До мене недавно звернулася одна жіночка, от вона розповіла свою історію, що вона купила кізочку із стада, їздила у Полтаву, придбала там її. Якраз таки її годували комбікормом, купленим всім. От. І коза не дає того молока після окоту, вже всієї жінки вона окотилася, яке давала вона до е, того, навіть у її господарстві. Тобто умови змінилися, і це дуже вплинуло абсолютно на все. І на поведінку кози вона говорить, от коза хитра така, круте, круте, цеп, закручує кілочок, закручує, а тоді висмикує і йде по сусідам пастися на дерева й на кущі, люди всі сердяться, лаються на неї. Вона це робить не через вредність, вона це робить через те, що вона просто привикла пастися на кущах, на гілках, бо вона була на вільному випасі. Так що не тільки через те, що вона така вредна. Ото, друзі, такі справи. Якщо у вас є запитання, ви їх обов'язково задавайте. Я вам бажаю вдачних а, покупок. Нехай тваринки вас радують і молочком, і характером, і спілкуванням. До нових зустрічей!